Моя мама Ніна Іванівна, яка присутня сьогодні в цій залі. Я його онука і моя донька Оля, його правнучка.
Мій папа народився в селі Лозуватка в 23-му році. Фронтове життя його почалося дуже рано, в 42-му році, коли не ісполнилося ще йому 19 років. Він був розвідником, неперевершуваним спеціалістом. Завдання йому давалося, і він виконував це в якнайближчі сроки, тому що це потрібно було для перемоги. У 43-му році його було під Мар'янівським тяжко поранено. Завдяки лікарям він вижив і вернувся в діючу армію, де визволяли Кривий Ріг. Також він визволяв Новий Буг, Миколаїв, Одесу, Казанку, Румунію і навіть столицю Австрії, город Вена. Багато було нагород, у нього ордена, медалі, які ми передаємо в кімнату бойової слави школи.
Наша родина щиро вдячна присутній сьогодні в цій залі Калюх Ніні Миколаївні, яка за декілька тижнів до смерті нашого дідуся побувала в його оселі і записала спогади про війну. Вона великий ентузіаст своєї справи, тож велике щире їй спасибі.